На сьогоднішній день епідемія наша є концентрованою, тобто вона зосереджена в групах ризику. А групи ризику визначаються по шляхам передачі, як вже було сказано. Да? Тобто, по-перше, це парентеральний шлях, це споживачі ін'єкційних наркотиків, другий шлях – це статевий, це люди, які ведуть незахищені статеві стосунки. І третій шлях від матері до дитини. Нас більше цікаво, звичайно, шлях, два перших шляхи – це парентеральний і статевий. Більше всього на сьогоднішній день звертаємо ми увагу і на статевих партнерів тих груп ризику, тому що людина може мати одного статевого партнера, але він, в свою чергу, відноситься до групи ризику. Для того, щоб подолати будь-яку епідемію, необхідно, що, по-перше, профілактика, по-друге, це виявлення, тобто діагностика, і лікування. До профілактики належить доступність до обстеження. На сьогоднішній день у нас можна обстежитись в будь-якому кабінеті довіри, які у нас створені і відкриті у всіх районах і містах області. Щороку ми проводимо більше 100 обстежень більше 100 тисяч обстеження населення нашої області. Це 10%. Це обстеження безкоштовне для людини і не потрібно їхати до нас в центр. Тобто забір крові відбувається в районному центрі в кабінеті довіри, транспортується зразок крові до нас і проводиться дослідження на базі лабораторії ВІЛ-інфекції, діагностики обласного центру. У нас проводяться і скринінгові дослідження, і підтверджувальні дослідження. До профілактики також відноситься і саме лікування, про яке я поговорю трошки пізніше. Виявлення, тобто діагностика, вона і є профілактикою. Чому? Тому що якщо людина вчасно знає про свій статус, вона стає на диспансерний облік до нас, починає вчасно антиретровірусне лікування і стає, не стає небезпечною для передачі. Про це я скажу трошки пізніше, тому що всі показники в неї крові покращуються, і вірусне навантаження стає менше 40, тобто на невизначальному рівні. І тоді рівень інфікування від такої людини зменшується у рази. І ще хочу кілька слів сказати, те, що стосується доступності до обстежень, це те, що у нас 20 січня вступив в силу пілотний проєкт по впровадження тестування швидкими тестами в практику лікарів загальної практики сімейної медицини. І приймає участь місто Ніжин, місто Прилуки, Бобровицький і Чернігівський район. І що це дає можливість? Це дає можливість те, що у сімейного лікаря пацієнт, який прийшов на прийом, може пройти обстеження швидким тестом. І перевага заключається в тому, що вже через 15 хвилин можна знати про свій статус.